Сьогодні у нас болюча тема. Будемо порівнювати оригінальний КВКГ і звичайний, який ви можете купити як альтернативу. Він трохи поїздив, ясно, що він не працював, тому я його зняв. Ну і випала нагода купити нову оригінальну клапанну кришку. І на цій оригінальній клапанній кришці у нас стоїть новенький оригінальний КВКГ. Ой, де фокус? Ось у нас фокус. І бачите номер, все. Як він виглядає. Да, він з новішої моделі, уже лабіринт. Але я розберу мембрану і ми порівняємо їх. Так як кажуть, що на цих неоригінальних мембрана прям жорстка, тверда і вона просто не працює. Ну, в принципі, тут більше нема що порівнювати, тому що корпуси дуже схожі, мабуть, відлито одинаково, але от різниця в мембрані обов'язково має бути. Зараз ми це і провіримо.